Зараз таким чином транспортуємо тіла з точки А до точки Б. Тобто на евак евакуюємо тіла, які знаходились при виносі з бойових позицій. Для того, щоб було більш безпечно, ми використовуємо такі дрони, щоб вони могли транспортувати тіла, щоб в руках не нести. Тіла, зараз будемо їх завантажувати до транспортувальної машини і їхати на місце дислокації. Тобто тіла вже вивезені на, на безпечну зону, зараз перевантажуємо і переїжджаємо звідси. Щоб нас дрони не засікли, щоб не почалось ніяких обстрілів. Військовослужбовець, скоріше за все, Російської Федерації, більш за все похоже на Вагнер. Тобто форма жетону, можемо бачити особистий розпізнавальний знак. Тобто людину вже можна буде встановити. Ось можемо бачити шолом металевий С Ш шістдесят вісім. Це радянського зразку. Він не дуже захищає від уламків та куль. В принципі, просто фактично фра-, частина консервної банки. Це говорить про те, що людина хворіла якимось захворюванням, скоріше за все, які передавались, тобто воздушно-капельним путем або кровоносним. Скоріше за все, я предполагаю, що це може бути саме туберкульоз. Бо жовті ми знаходили, це були безпосередньо Боткіна, так званий гепатит С. Частина з евакуйованих тіл – це російські військовослужбовці і частина невідомих осіб. Можливо, це українські військовослужбовці, які загинули, захищаючи державу. Номер жетону. Номер жетону. Ні. Завдяки цьому дрону можна врятувати життя саме пошуковців, які безпосередньо будуть знаходити і евакуювати тіла, тому що дуже небезпечно постійно носити тіла по два-три кілометри під обстрілами, під дронами.